Всім привіт! Рада вітати всіх на своєму каналі. Сьогодні розкажу трішечки про свій орхобалкон і про зміни на ньому. Орхідейка Піндрагон пахне на всю кімнату. Всім рекомендую таку красуню мати в себе вдома. Всього 4 квіточки, а такий пахунчик. Це всі орхідейки, які зараз у мене квітнуть. Небагато. До речі, думала, що бігліпчик відквітне. Трохи нас побили тріпси. Думала, що буде відквітати, але вони з цією орхідейкою True Love такі, знаєте, наче вже висохли. <laughs> Вже місяць в такому стані. Я щось думала, що вони вже відпадуть. Знаєте, як ото спека була у нас в Україні, дуже так було спекотно, от вони якось так присохли, присушилися і ну, ще не скинули своє цвітіння. Трішки я шокована цим. Так, ну, покажу, що квітне. Небагато вже залишилось цвітіння літнього, але ще поки є, я цим милуюсь. Ця красуня взагалі буде квітнути до Нового року. Ще й розгалуження там дає, може витягне, побачимо. Котик дикий. Це супер, це супер-пупер орхідея. Хочу ще таку і не одну. <laughs> Ось це вже 3 бутони таких він доростив мене вдома, і мені дуже цікаво. А, бачите, одненьку верхню відсушив. А, тільки сьогодні побачила. Да, одненьку відсушив. Ну, прикол. Ну, зато от дає сили, видно, цим трьом бутонам. І я так бачу, що там ще брунечка набрякає, ще буде, мабуть, продовжувати цвітіння. Ну, це суперова квітка. Всі знають про це. І я хочу ще і не одного. <laughs> Так, ну, досі не знаю назви цієї красуні. Ніхто мені не підказав. І може хтось зараз з нових глядачів, хто переглядає відео, її не бачили, то буду дуже вдячна, якщо напишете мені, на кого це схоже, хто це, що це за красунька. Безім'яшка поки в мене. Там фронтера сьогодні постраждала, повідквітали орхідеї, і я познімала ці ось тримачі. Ну, якось на зиму я не хочу їх сюди залишати тут, тому що від вікна буде дуже холодно. Я знаю, що на підвіконні може бути і 13 градусів взимку. Тому більшість звідти підуть на стелаж. Тож фронтеру сьогодні знімала ці железяки я, і така історія в мене вийшла з фронтерою. <laughs> Одненьку квіточку втратили. Ну нічого. Так. Трішки втратили фронтеру. Ну, вона наче почуває себе непогано. Там малюк росте, і бачу, корні розкуклило. Все чудово. Все чудово. Це з тих, хто в мене залишився трішки квітучих. І хочу сьогодні показати, розказати про орхобалкончик свій, про свій стелажик. І дивіться, що я сьогодні, чому я сьогодні радію. Є таких великих дві лампи на верхній полички нові. І планую ще на ці полички теж такі купити лампи. 36 Вт і 6,5 потік, тому що там висока поличка. І якраз, я думаю, це буде чудово для моїх орхочок. Трішки продлила поличку балкону. Там ще буде закріплено воно, тому що це гіпсокартон, те, що було з підручних таких средств, <laughs> построїли мені для орхідей стелажик. Тож, підготувала я вже до зими місце для цимбідіумів. Так як в мене балкон сумісний з кімнатою, я ще ось таку жалюзю. Щас щось трошки зачепилось. Так, для того, щоб робити перепади температур, з якими у мене вічні проблема і вопрос, я встановили таку ось велику жалюзю, яка відділяє кімнату і, саме головне, це батарею в кімнаті від моїх орхідей. Значить, вона закривається аж донизу, не буду зараз її закривати, аж до самого низу закривається. І тут буде якби зберігатися прохолода. Зараз я знімаю з закритими вікнами. Зазвичай оце вікно відкрите в мене на ніч, значить, мої квітуні знаходяться якби за потоком воздуха, холодного повітря. А цим якраз створюються перепади чудові, нічні і днівні. Вдень обов'язково тепліше тут, і взимку, і влітку. Тому хочу ще показати. Ось дивіться, що трапилось. Ні, це не пелор. <laughs> Це орхідея, яка постраждала саме від від потоку холодного повітря вночі і саме від сквозняку, від протягу. Був протяг, не закрили балкон в іншій кімнаті, і ось таке трапилось. За ніч опустили все, весь цвіт свій, буду обрізати. І ось та красунька зверху теж тільки відкрила нижню квіточку, вже її опустила. Теж було холодно, був протяг, так що слідкуйте за тим, щоб не було протягу повітря холодного уночі на балконі. Якось не слідкувала я за цим. Марія Тереза ще цвіте, можливо, ще буде продовжувати своє цвітіння. Теж є ось брунечка, яка стоїть під питанням. <laughs> Ну, квітушка, звісно, довго квітне, молодець орхідейка. Значить, і що я розказувала? Хочу, щоб додати ще там ламп внизу. Мало буде тої лампи, хоча вона теж хороша. І там в мене буде на нижній поличці внизу стоять всі цимбідіуми. Вони там ідеально поміщаються. Тут трішки розрядила їх, тому що світло мені тут не подобається. Ця фітолампа, вона не така потужна, як та, що нова зверху. Я думаю, видно і так, да? Що вона прям сліпить, вона прям дає світло, дуже круте світло на весь балкон. Це я зараз закрила вікна для того, щоб було краще мене видно і краще знімати. Ну, от там зверху дві ванди, зараз дві ванди ще поки що в мене за балконом знаходяться. Ось тут. Цимбідіуми забирати я не буду до пізньої осені, поки не буде до 5 градусів тепла доходити вночі. Ванди заберу скоро, ще точно не знаю коли. І ванди будуть в мене стояти там на верхній поличці. Уволожнювач поки не включать батареї, я не вмикаю, тому що нічні днівні температури досить непогані і вологість також підтримується природня поки. Ще й сьогодні у нас був дощик, то взагалі все чудово з вологістю. Значить, уволожнювач включаю тільки влітку і тільки взимку, тоді, коли працюють батареї. Так як в мене батарея на мою кімнату на 12 секцій, то, повірте, уволожнювача буває теж недостатньо. Вдень може бути 40% всього вологості. Ну і вже ж, якщо я закриваю жалюзі, то тут буде зберігатися на ніч дуже така класна і прохолода, і вологість, якщо працює уволожнювач. І тому раніше в тому році я закривала, залишу в описі під відео, як я закривала просто покривалом Цю частину відокремлювала від кімнати, таким чином робила перепади температур. Чому це для мене хвора тема? Тому що мої орхідеї квітли тільки влітку. Одиниці хто хотів квітнути взимку. Тому хочу зимового цвітіння і от роблю все для того, щоб це було. Ще добавлю таких ламп. Взагалі світло – це саме найголовніше, що може бути для орхідей. Дякую Марині Теліш, яка <laughs> мені сказала: Ір, навіщо тобі ті лампи? Ось ці дві було у мене висіли зверху, там у мене ще весь потолок, все, там ванда висіла, все подовбане, колись замажем. І тут була в мене сітка по цій бік. Я ніяк не могла придумати, що туди, як туди приліпити світло. І от Маріша мені підсказала, що Ір, типа, ці лампи тобі не поможуть, тобі треба нормальне світло. І от радію верхні полички, там майже, ну, багато, більша частина моїх орхідей зверху зараз під цим світлом. Ще є частина, яка на кухні, я їх теж сюди буду забирати, тому що там нема пластикового вікна, вихід на балкон якби зі старим вікном, і там дуже холодно, як на мене. Ну, побачимо. Ну, місця є. Місце я їм освободила, і, можливо, ці орхи, якщо їм буде тут холодно, я теж перенесу на стелажик. Що ще хотіла розказати, що слідкуйте за протягом. Ну і в мене з'явився ось такий термометр, який через Wi-Fi передає інформацію. Я відслідковую, що відбувається вночі кожну годину і вдень. І скажу вам, що за останній тиждень температури, такі великі перепади були тільки одного разу в 10 градусів. А за останній час десь в 3-4 градуси, до 5 було два рази десь за тиждень. Вставлю вам діаграмку, як я відслідковувала це.
Ну, цього ще недостатньо. Недостатньо цього для того, щоб заклались бруньки на цвітіння. Потрібно хоча б десь з тижні два, щоб було такі перепади. Ну, от цікаво мені, до речі, напишіть в коментарях, як ви робите перепади температур для своїх орхідей, чи ви взагалі їх робите. І от саме мені цікаво, у кого є такі стелажі, як у мене. Чи важливо це робити саме от в осінній час для того, щоб було пишне цвітіння? Чи просто достатньо того, що буде прохолоду тримати повітря, тому що не буде ні батарей, поки ввімкнутих, і не буде спеки на вулиці. Дуже дякую, що були зі мною, за перегляди, за підтримку. До речі, хто підписався на мене, буду вдячна, якщо у вас є YouTube канали і я не підписана на вас, напишіть мені в коментарях, що маю свій YouTube канал, підписуйтесь. Давайте будемо друг друга підтримувати своїми лайками, своїми коментарями, підписками і робити наш український україномовний контент відомим на весь світ. Буду вдячна, якщо навіть той, хто на мене підписаний, напише в коментарях декілька своїх таких цікавих, на свою думку, YouTube каналів про орхідеї. Можливо, я про них не знаю. Буду вдячна всім. Всім бажаю гарного, тихого дня і ночі, спокійного. Україна переможе, обов'язково переможе. Вистоїмо і разом до перемоги. Дякую всім за увагу. Всього найкращого, до зустрічі на каналі.